Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – це додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, це ми пам'ятаємо з курсу п'ятого класу, А на С додати Б на С, знаменник залишається той самий, а чисельники додаємо А додати Б. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, виконуємо те ж саме: А на С відняти Б на С, знаменник залишається той самий, а чисельники віднімаємо. Розглянемо з вами, діти, приклади. Приклад перший. Виконайте віднімання. Подивіться, будь ласка, на дроби. У нас знаменники однакові, тому ми знаменники залишаємо той самий, буде вісім ікс у квадраті, а чисельники віднімаємо. сім ікс відняти п'ять. Зверніть увагу, у нас тут між дробами стоїть мінус, а в чисельнику другого дробу у нас стоїть вираз. Тому ми записуємо мінус і вираз беремо в дужки, щоб не заплутатися зі знаками три ікс відняти п'ять. Тепер в знаменнику розкриваємо дужки. сім ікс відняти п'ять мінус три ікс та додати п'ять. Поділити на вісім ікс квадрат. Зводимо подібні доданки. В чисельнику мінус п'ять та плюс п'ять взаємознищуються. сім ікс відняти три ікс, це в нас буде чотири ікс на вісім ікс у квадраті. Тепер ми можемо виконати скорочення. чотири та вісім скорочуємо на чотири, це буде один та два. Х та х квадрат скорочуємо. Від квадрату залишиться одиничка. Тобто в результаті ми отримали один поділити на два ікс. Ось така відповідь. Розглянемо наступний приклад, де треба також виконати віднімання. Зверніть увагу, знаменники в нас однакові, пишемо знаменник. Це буде y квадрат відняти двадцять п'ять. Чисельник першого дробу y квадрат додати два ігрек. Далі перед дробом стоїть мінус, тому коли ми переписуємо другий дріб, то змінюємо знаки на протилежні. Це буде у нас мінус дванадцять ігрек та плюс двадцять п'ять. Зводимо подібні доданки в чисельнику. Це буде в нас y квадрат, два ігрек відняти дванадцять ігрек, це буде відняти десять ігрек та додати двадцять п'ять, поділити на y квадрат відняти двадцять п'ять. В чисельнику і знаменнику у нас формули скороченого множення. Першу формулу ми збираємо як y відняти п'ять у квадраті, це квадрат різниці, а в знаменнику у нас різниця квадратів. Розкриваємо формулу. Це буде y відняти п'ять, y додати п'ять.
Квадрат та дужка y відняти п'ять скорочуються, ви бачите, вони однакові. Тому у нас залишається в чисельнику y відняти п'ять, а в знаменнику y додати п'ять. Більше нічого зробити не можемо, це й буде така відповідь. Тут у нас такий. Зверніть увагу, у нас знаменники трошечки різні, поміняні місцями. Що ж ми можемо з цим зробити? Якщо ми в другому дробові в знаменнику поміняємо місцями доданки, то цей знак мінус зміниться на плюс. Тобто ми можемо з вами це записати так. чотири поділити на два а відняти один, додати два а відняти три, поділити на два а мінус один. Тепер ми отримали два дроби з однаковими знаменниками. два а мінус один. Чисельники додаємо чотири додати два а відняти три. Зводимо подібні доданки. Це в нас буде два а додати один, поділити на два а відняти один. Дивимось, у нас знаменники трошечки різні. Ви бачите, посередині у нас тут іде чотири відняти m квадрат, а по краям у нас m квадрат відняти чотири. Що ми робимо? Робимо те ж саме, змінюємо знак, міняємо місцями. І ось тут буде у нас не мінус, а плюс. Переписуємо. Маємо дев'ять ем додати два, поділити на m квадрат відняти чотири, додати m відняти дев'ять, на m квадрат відняти чотири, додати один відняти сім ем, поділити на m квадрат відняти чотири. Тепер ми отримали однакові знаменники. Записуємо все на одну риску дробу. M квадрат відняти чотири. Виконуємо додавання в чисельника дев'ять ем додати два, додати m відняти дев'ять, додати один відняти сім ем. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. дев'ять ем додати m, десять ем відняти сім ем. Це буде три ем. два відняти дев'ять додати один. Це в нас буде мінус шість. Поділити на m квадрат відняти чотири. В чисельнику ми можемо винести трієчку за дужки. В дужках залишається m відняти два. Коли виносимо спільний множник за дужки, то ми ділимо. І три ділимо на три, і шість ділимо на три. Отримали два. А в знаменник у нас формула скороченого множення. Це у нас буде m мінус два, це різниця квадратів, і m додати два. Скорочуємо однакові дужки m відняти два, m відняти два. То залишається в чисельнику три, а в знаменнику m додати два.
Приклад також треба зробити віднімання та спростити вираз. Подивимося на наші знаменники. Тут у нас m відняти два, тут два відняти m, тут n відняти п'ять, тут п'ять відняти m. Звісно ж таки, ми можемо змінювати місцями. Ну, давайте подумаємо. Якщо ми міняємо два та m місцями, то знак змінюється на плюс. Далі ми змінюємо місцями п'ять та n, то наш знак змінюється на мінус. Тобто ми отримали таке. M квадрат відняти вісім ен поділити на m відняти два, n відняти п'ять, тепер у нас мінус. Ми поміняли місцями в першій та другій дужці наші доданки, це буде m відняти два та n відняти п'ять. Знаменник, в чисельнику у нас буде два ем відняти вісім ен. Зводимо до спільного знаменника. M відняти два, n відняти п'ять. Чисельники переписуємо m квадрат відняти вісім ен. Так як у нас стоїть знак мінус, то знаки в чисельнику змінюються на протилежні. Це буде мінус два ем додати вісім ен. Зводимо подібні доданки. вісім ен та вісім ен взаємознищуються. Залишається у нас m квадрат відняти два ем поділити на m відняти два і n відняти п'ять. В чисельнику ми можемо винести m за дужки. Виносимо. Отримали m, m відняти два, поділити на m відняти два, на n відняти п'ять. Однакові дужки отримали, скорочуємо їх. То в нас залишається в результаті m поділити на n відняти п'ять. Завдання приклад два. Нам відомо, що m поділити на n дорівнює мінус три. Треба знайти значення виразу два ем додати n поділити на m. Що ж ми тут будемо робити? Я вам пропоную оцю властивість, що А на С додати Б на С. Це у нас буде що? А додати Б поділити на С. Ми ж можемо цією властивістю користуватися як в одну, так і в іншу сторону. Що нам забороняє розкласти на доданки даний дріб? То ми можемо ось оце розписати як два ем поділити на m, додати n поділити на m. Бачите, ми розписали знаменник у нас спільний, ми розписали на доданки. Тоді ми бачимо, що в першому дробові m та m скорочується. В результаті ми отримали два додати n поділити на m. В свою чергу ми бачимо, в умові нам сказано, що m поділити на n дорівнює мінус три, а у нас навпаки n поділити на m.
То n поділити на m у нас буде дорівнювати мінус одна третя, бо це ж три перших у нас. Тому ми оцю мінус одну третю сюди підставляємо і отримуємо два відняти одну третю. І це в нас буде одна ціла дві третіх. Тобто значення два ен додати n поділити на m, це буде одна ціла третя. Саме подібне. Х на y дорівнює чотири. Треба знайти, чому дорівнює y на х. Y на х це буде у нас одна четверта. Перевернули. Друге. Треба знайти значення виразу, той же самий х на y дорівнює чотири, відняти три ігрек, поділити на y. Скористаємося властивістю додавання дробів з однаковими знаменниками. Розписуємо. Це буде два ікс поділити на y, відняти три ігрек, поділити на y. То ми бачимо, що y у нас тут скорочується і залишається два на х на y. Це у нас можна два, оцю, яка в чисельнику, записати як коефіцієнт перед xy, відняти три. Х на y, в свою чергу, дорівнює чотири. Заміняємо. Це буде два помножити на чотири відняти три. два на чотири – це вісім, відняти три дорівнює п'ять. Ну і третій у нас виходить <clears throat> х квадрат додати y квадрат поділити на xy. Знову ж таки скористаємося цією властивістю, розпишемо, що х квадрат поділити на xy, додати y квадрат на xy. Скорочуємо. Тут квадрат, тут х, тут квадрат, тут y в другому дробі. То отримали х на y дорівнює y, не дорівнює додати y на х. Х на y у нас дорівнює чотири. Y на х – це одна четверта. То ми в результаті отримали чотири додати одна четверта, це буде чотири цілих одна четверта. Усі натуральні значення n, при яких значення виразу є цілим виразом. Тобто n у нас не цілі числа, а натуральні. Що ми робимо? Знову ж таки використовуємо цю властивість, розкладаємо на доданки. Це буде два ен у квадраті поділити на n, додати три ен на n і відняти п'ятнадцять на n. Скорочуємо те, що в нас скорочується.
N та n, n квадрат та n. В результаті ми отримали вираз такий: два ен додати три, відняти п'ятнадцять, поділити на n. Щоб значення виразу було цілим числом, ось оцього значення виразу, які у нас повинні бути n натуральні. То, звісно ж, дивіться, у нас два ен це буде цілий вираз, три це буде цілий вираз, а от п'ятнадцять на n це буде дробовий. Щоб він не був дробовим виразом, то у нас повинно п'ятнадцять ділитися на n. І це ж які такі n у нас можуть бути? Дивіться, два ен у нас ціле, три це у нас ціле, а п'ятнадцять на n ми повинні визначити таке n, щоб результат у нас ділення п'ятнадцяти на n було також ціле число. Тільки в тому випадку у нас значення виразу буде ціле. Це ж які такі n? Це, звісно ж таки, дільники числа п'ятнадцять. То n у нас може дорівнювати один, два не може, три, п'ять, п'ятнадцять. Ось такі числа у нас будуть, можуть бути n. Тому у відповідь ми записуємо, що це може бути n дорівнює одиниці, або n дорівнює три, або n дорівнює п'ять, або n дорівнює п'ятнадцять. Ось так, діти, ми виконуємо додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Я вам бажаю успіху! Нехай щастить, гарних вам оцінок!